Щороку, сьомого квітня, світ відзначає Міжнародний день пам'яті про геноцид у Руанді. Сам геноцид розпочався за день до цього, шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли представники етнічної групи хуту почали масове винищення спорідненого народу тутсі. Протягом трьох місяців радикали з етнічної групи хуту забрали життя від п'ятисот тисяч до одного мільйона осіб, серед яких були й невинні хуту, які не підтримували насильство. Дехто з народу тутсі зумів знайти притулок, але таких було небагато. Приблизно тридцять тисяч руандійців було врятовано завдяки миротворчим силам ООН, які діяли під командуванням генерала Ромео Даллера. Даллер мав інформацію про готування до геноциду і вимагав збільшення чисельності миротворчих сил, але йому було відмовлено. Після його відставки він страждав від посттравматичного стресового розладу, винуватив себе в геноциді і намагався скоїти самогубство кілька разів. Даллер також був депутатом Сенату Канади і у дві тисячі чотирнадцятому році пішов у відставку. У дві тисячі сьомому році вийшла екранізація його мемуарів під назвою «Рукостискання з дияволом». Близько однієї тисячі двохсот шістдесяти восьми осіб з етнічних груп тутсі та хуту зуміли врятуватися, шукаючи притулку в готелі Тисячі пагорбів у столиці Руанди, місті Кігалі. Поль Русесабаджіна, менеджер готелю, став героєм за свою роль у рятуванні цих людей. Його досвід та події, пов'язані з готелем, послужили основою для фільму «Готель Руанда». Після цих подій Поль отримав президентську медаль свободи та виїхав до Бельгії. Проте двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцятого року Русесабаджіну було викрадено і перевезено до Руанди, де його звинуватили у фінансуванні тероризму. Зараз влада Руанди намагається переконати, що він був не героєм, а вчинив ці дії як хитрий злочинець, який збагатився на трагедії. Так в чому була причина? Чому етнічні групи хуту почали вбивати людей з етнічної групи тутсі? На території Руанди найдовше живуть пігмеї тва, які часто залишаються поза увагою. Вони не беруть активної участі у політичному житті країни, займаються сільським господарством. Незважаючи на це, пігмеї тва також постраждали від геноциду. Протягом першого століття нашої ери землю зайняв народ хуту, який витіснив пігмеїв тва у важкодоступні гори та ліси. У п'ятнадцятому столітті з півночі в регіон прибули представники етнічної групи тутсі, які швидко підкорили собі як хуту, так і пігмеїв тва. З появою європейських колонізаторів в дев'ятнадцятому столітті землі, що стали майбутньою Руандою, опинилися під впливом.
Спочатку це була Германська імперія, а після Першої світової війни країну колонізували бельгійці, які ще більше посилили владу етнічної групи тутсі. Раніше хуту мав своїх вождів, землі та пасовища, проте колонізаторам було зручніше керувати через одного короля з етнічної групи тутсі. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році усім руандійцям були видані паспорти, в яких зазначалася належність до етнічних груп хуту, тутсі або тва. Це ще більше посилило розкол між народами, які раніше активно укладали змішані шлюби. Після Другої світової війни вплив колонізаторів поступово зменшувався, а невдоволення хуту їхнім підпорядкованим становищем росло. Бельгійці вирішили підтримати саме хуту, дозволивши їм змістити вождів з етнічної групи тутсі та короля, і в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році оголосили республіку. Інша частина колоніальних земель стала окремою незалежною державою Бурунді, де владу утримували тутсі. Після створення нової Руанди майже одразу розпочалася громадянська війна та масова еміграція. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році владу в Україні захопив генерал Жузаналь Хабіаримана з етнічної групи хуту. Багато тутсі емігрували до Бурунді, Уганди та Танзанії. За кордоном тутсі поступово організували Руандійський патріотичний фронт з власною армією, яка періодично проводила напади на територію Руанди. Генерал Хабіаримана мав підтримку кланів хуту і вів війну проти ер пе еф, але в загальному він виступав з поміркованими позиціями, і масових етнічних чисток під його правлінням практично не відбувалося. До тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Руанді існували три основні політичні сили: уряд Хабіаримани, радикальні хуту, які прагнули повністю вигнати тутсі з країни, і опозиція з представників тутсі. Під тиском міжнародної спільноти та поміркованих прихильників Хабіаримана пішов на переговори з лідером ер пе еф Полем Кагаме і відправився до Танзанії на конференцію з врегулювання конфлікту. Проте під час повернення його літак був збитий, і разом з ним загинув також президент Бурунді Сіпрієн Нтар'яміра. Досі невідомо, хто саме причетний до збиття літака. Тутсі звинувачують в цьому хуту, оскільки саме ця трагедія стала сигналом до початку геноциду. Хуту ж наполягають на тому, що смерть Хабіаримана була вигідною для Пола Кагаме та армії ер пе еф, які врешті-решт припинили геноцид, окупували країну і досі утримують владу. Після катастрофи радикали хуту, підтримані армією та жандармерією, без зволікання розпочали знищення всіх тутсі та поміркованих хуту. У цей час Поль Русесабаджіна врятував багатьох тутсі, надаючи притулок у готелі «Тисячі пагорбів». Батько Поля Русесабаджіна був хуту, а мати належала до етнічної групи тутсі. Згідно з руандійськими законами, Поль вважався хуту. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років він перебував за межами Руанди, де вивчав менеджмент та готельний бізнес в Кенії та Швейцарії. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року він працював менеджером в готелі «Тисячі пагорбів» і готелі «Дипломат» Кігалі. Поль Русесабаджіна уклав другий шлюб, і його дружиною стала Тетяна з етнічної групи тутсі. Під час початку геноциду радикали хуту використовували готель «Дипломат» як тимчасову базу, і сім'я Поля опинилася під загрозою. Він підкупив солдат хуту та вивіз свою сім'ю до готелю «Тисячі пагорбів». Завдяки своїм зв'язкам серед хуту, грошам і алкоголю з готельного бару, що використовувалися для хабарів, а також завдяки допомозі миротворців під командуванням генерала Далера, Полю вдалося утримувати радикалів з Інтерахамве за стінами готелю, подалі від своєї сім'ї та понад тисячі біженців на протязі кількох місяців. На жаль, родині Тетяни пощастило менше. Її батько, мати, брат, невістка, чотири племінники та племінниці загинули. За спогадами Русесабаджіни, батько Тетяни навіть дав хабар ополченцям, щоб його швидше вбили. Ми всі усвідомлювали, що помремо. Це було без сумніву. Питання полягало лише в тому, як саме це станеться. Чи будуть вони нас рубати на шматки? Своїми мечете вони спершу відрізали тобі ліву руку, потім вони зникали і знову з'являлися через кілька годин, щоб відрізати праву руку. Пізніше поверталися за твоєю лівою ногою і так далі. Вони поверталися, доки ти не помреш. Їх метою було змусити тебе страждати якомога довше. Була тільки одна альтернатива – заплатити солдатам, щоб вони просто застрелили тебе, писав Поль в своїх мемуарах. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року війська ер пе еф зняли блокаду з готелю, і Русесабаджіна разом з його сім'єю виїхали до Танзанії. Пізніше вони знайшли притулок у Бельгії, де Поль працював таксистом і володів компанією, що займалася садівництвом. Після подій тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Поль Русесабаджіна був у добрих стосунках з новою владою Руанди Полем Кагаме і ер пе еф. Армія допомогла родині Русесабаджіни виїхати в Танзанію. Сам Кагаме високо оцінив зусилля менеджера Хуту з порятунку біженців тутсі. Однак відносини з новим урядом Руанди, зокрема з Полем Кагаме та ер пе еф, почали погіршуватися вже наприкінці дев'яностих років. У своїй автобіографії «Звичайна людина», опублікованій у дві тисячі шостому році, Поль Русесабаджіна висловив критику щодо політики ер пе еф. Він вважав, що замість спроби досягти справжнього примирення між народами, Руанда стала ще однією диктатурою тутсі, а представники хуту в уряді не мали реальної влади. Русесабаджіна звинуватив Кагаме у фальсифікації результатів президентських виборів. У тому ж дві тисячі шостому році він заснував Демократичну партію Руанди і кілька разів заявляв про свої наміри балотуватися на пост президента з метою завершити диктатуру Кагаме. У відповідь на ці звинувачення влада Руанди також висунула свої звинувачення. Руандійська преса повідомляла, що Русесабаджіна фактично збирав гроші від біженців, проживаючих у готелі Тисячі пагорбів, і збагачувався на їхньому горі. Таке саме заявило керівництво Асоціації Ібуку, що об'єднує виживших у геноциді. Радник Кагаме Альфред Ндахіро звинуватив Русесабаджіну у тому, що він від самого початку був шпигуном уряду хуту та провокатором. У свою чергу Русесабаджіна відповів, що саме Кагаме та ер пе еф збили літак генерала Хабіарімани, використавши цю трагедію для своїх цілей, а сам Кагаме розв'язав війну. Протягом усієї дискусії, яка тривала до дві тисячі двадцятого року у пресі, Поль Русесабаджіна знаходився в Об'єднаних Арабських Еміратах, але потрапив у пастку, коли його літак приземлився в Руанді, і його негайно арештували. Його звинувачують у підтримці повстанців хуту з Національного фронту визволення, яких офіційно влада Руанди вважає терористами. У рішенні, яке він оголосив дванадцятого березня дві тисячі двадцять першого року, Русесабаджіна заявив, що він більше не буде особисто брати участь в судовому процесі, оскільки не вірить в його справедливість. Судове засідання щодо його справи все ще триває.